Продовжую знімати машини. Салон Мерседес-Бенц, як ви бачите. Ось нові машини. Вже не всередині салону, а зовні. Я їх обійду. На деякі з них є ціна, на деяких немає. Як я вже говорив, це загальна тенденція, коли ціна пишеться на сайті. Різні є причини, чому так робиться. Але є така ситуація, тому, звичайно, якщо ви думаєте, що я їх спеціально не знімаю ціни, то це не так. Ну, ви можете зайти на сайт і їх подивитися. Звичайно, це не зовсім зручно шукати ту машину, яку ви бачили на відео, потім шукати її на вебсайті, ну але така ситуація. Так, таку ми маємо ситуацію. От зараз, до речі, на цій червоній є ціна. Я вам її покажу. Це клас C300. Не це клас, а цей модель, пардон. От. Великий монітор. Всередині, ну, вона закрита, напевно, закрита, так. Вікна запотіли. Провінція біля океану, то холодно, то жарко. Ну, жарко зараз зимою не назвеш, що жарко, але температури бувають плюсові, мінусові, плюсові, мінусові. Як ви бачите, я зараз покажу, що робиться під ногами. Це по вулиці вчора був такий каток собі, де-не-де, можна було добряче зловити, як це кажуть, ця фраза, зловити, що там, качку. От, і тому машини запотівають всередині. Хто тримає в гаражі, тут цих проблем немає, звичайно. Але до машин тут ставляться як до... Якщо, звичайно, такі дорогі, то це інша справа. А так, в основному, це машина виконує свою функцію і не настільки вже аж така цінна, будинок набагато дорожчий. Так, ми бачимо base price 56 тисяч, бачите. От, і якщо це все пододавати, все, що ми колеса, там tires, якийсь інтер'єр, ще там якісь ТТТ, то виходить сума sale price. Taxes, бачите, екстра пише. Це не враховуючи податки, 74 тисячі треба заплатити. А податки тут 15 тисяч. Тому от можете підрахувати, кажу 15 тисяч, 15% від вартості автомобіля. Тому можете собі відповідно, Bridgestone стоїть резина, можете собі підрахувати, скільки буде коштувати та чи інша машина. Ну, зокрема, ця червона. Бачите, маємо ще такий чорний Мерседес. Ціни немає, проходимо далі. Зараз, якщо побачимо десь ціну, я вам її покажу.
Тобто стоять машини в наявності, можете взяти. До речі, та біла, якщо будете бачити в салоні, не біла, а ця сіра такого срібного кольору машина, що я її знімав останньою всередині салону, її ціна 1,1 мільйона канадських доларів. А та права, що біля неї, там 200 з чимось тисяч. Ну, я думав, що вона дорожча, але не думав, що настільки. Не думав, що настільки. Тому, звичайно, тут вже на поціновувача машини, тому що, якщо ви пам'ятаєте промову Стіва Джобса, то він говорив, що годинник за $30 і $300 показує той самий час. І Highlander завезе вас в ту саму точку. От, і з доволі непоганим комфортом, не сильно гіршим, ніж за ціну 50 тисяч, як ціна цей, та навіть Corolla, і та, не будемо цю тему філософствувати, одним словом. Але якщо є кошти, є гроші, тому чому би і ні. Є потреба, є, не так, є, як то кажуть, попит, є пропозиція. Тому якщо є попит на такі машини, то є пропозиція, мабуть, хтось купляє за мільйон. Ну, може, там виставили, щоб збити з неї цікаво, скільки вона стала в собівартості у виробництві. Така машина. Тут же різні, бачите, тут і бехи стоять. Прямо гляну на цю чорну. Тої суботи я знімав салон BMW. Деякі машини, там X5 новий. Потім Audi теж Q5, Q7. От. Volkswagen. Volkswagen немає багато в стоку. Там Тауса я так і не побачив. Там стояв бушний, звичайно, Таус, нового не було. Новий коштує сама мінімальна комплектація, без податків, ціна, я кажу, 29 тисяч. Це front wheel drive, передні ведучі колеса. От. Гольф там стояв старий, який коштує теж немало. Щось там за 20, по-моєму, тисяч. R, R, тобто 2,5 чи 2,4 двигун, повний привід. Беушний жук там беушний стояв, Nissan, не, sorry, не Nissan, а цей Volkswagen, який вже промотав там більше як 100 тисяч.
кілометрів. І теж коштував там щось під 20. Я тоді оголошував, не пам'ятаю, що цікаво, 20 тисяч, по-моєму. Чи навіть більше. Ну, такі оціни. Парадокс, що бушні машини через провідники, через те, що ті, хто хоче вже їхати, вже от прямо зараз, а немає на чому, мусить платити більше. Мусить платити за беушну, яка, ну, в середньому може мати 3 роки, 3 роки вже, там 4 роки і пробіг там 70-80 тисяч. І вона буде коштувати дорожче, чуть-чуть дорожче, ніж нова, яку треба рік чекати, там півроку. Ну, вам можуть сказати, що 3 місяці, а по факту вийде 8. Тому таке діло. Такий от парадокс. Ви можете на таксі відпрацювати там на машині, намотати 80 тисяч, а потім її продати по ціні нової. Поки що така ситуація. Як буде далі, невідомо. Нібито ціни на беушні машини починають трохи знижуватися. Ну, можливо, це сезонність, можливо, це із-за того, що весна приходить, важко сказати. Я тут в Канаді не так часто бував і не так довго я тут живу, щоб робити якісь висновки, тим більше про це. От, але розумієте, що якщо є вибір, перенасичений ринок, то ціни, як правило, менші. Якщо не попит більший, ніж пропозиція, то ціни вищі. Це якби загальне правило. Асфальт сухий, сухенький просто. І така кучугура снігу лежить. Ну, того року в разів 2-3 більше була. Діти прямо на дитячому майданчику собі з'їжджали з цих кучугур снігових. Не треба було шукати великої гірки. А хто хоче поїздити на лижах, тут є в Сасексі гора. Ну, гірка, гора. Не така вже велика, але достатньо для початківців, для середнього рівня. Хватить з головою, як кажуть. Так, дивимося ці беушні мерси. Беушні мерси. Хоч би десь ціна була вказана. Що тут є? Pre-owned. Тут деяка інформація є. Ось який він 21 рік. Так, що тут ще є, крім того, що 21 рік. Небагато всього вказано. Ну, салон виглядає непогано, ще що там машині 2 роки ще немає, напевно. 2003 тільки почався. Так, без цін, звичайно. Тут важко щось сказати. Важко що сказати. Ну, от це моя стоїть. Треба її помити від солі. Сіллю посипали. Кожен раз, коли падає сніг, посипають сіллю, потім це все тане і, звичайно, сіль на машині залишається, бажано її мити.
Для боротьби з корозією тут є два варіанти, два непоганих. Перший я так до кінця не зрозумів загадку. Ставиться такий спеціальний датчик, пристрій на акумулятор, він якісь там розряди посилає на корпус. Як це впливає на корозію, я цю технологію не знаю. При нагоді можна буде читнути, поцікавитись. Ну, кажуть, працює така штука. І вона у мене теж стоїть на машині, і корпус не є гнилий. Ну, як для Канади на машина 2012 року, то я б сказав, взагалі не гнилий. Там знизу, звичайно, корозія буває, там на таких розхідних матеріалах. Болт-джойнти, оці, як це, шарові опори поміняв, там амортизатори поміняв, там пружину там одну поміняв, там, ну, багато що я вже там поміняв. Рычаги поміняв, тому там вже з підвіски вже не так багато залишилося, що міняти. Ну, але завжди щось вискакує, машина БУ. І, як я вже згадав, клімат, тут клімат, і якщо машина вчасно її не обробити, якось не передбачити якісь там тріщини чи там царапини глибокі, то воно все покриється корозією, і потім боротися буде з цим важче і важче. О, хтось відламав тут заднього цього омивача, чи що тут з ним сталося, не знаю. Така стоїть, така стоїть, МЛ-ка. Так, ну ще була б ціна, було б добре, звичайно. І що в мене на думці зараз? Зараз гляну, яка година і скільки заряду на телефоні. Є бажання ще поїхати на Subaru. Я свої суб'єктивні враження там можу сказати пару слів. Ну, я не знаю, я чув, що там інколи мотори в них клинять, що перегріваються, не знаю, які там питання. Хоча, з другої сторони, де є багато людей, які хвалять ці Субарики, які мають, і кажуть, що це непогана машина на свої гроші. Коли я дивився на сайті, там були механічні коробки. Якщо вони зараз не закриті, якщо в мене заряду на телефоні вистачить, то я от зараз сідаю прямо в свою цю з цього Hyundai, заведи Hyundai, і будемо їхати на Subaru салон дивитися. Може, ви там собі щось придивитесь. Тому філософське питання, яку купляти машину, чи брати на виплату нову, чи брати стару, як я вже говорив, старі доволі дорогі. Парадокс, що вони можуть бути дорожчі, ніж нові. І нові не факт, що кращі, ніж старі. Ну, тобто тут багато питань постає. І приходиться приймати якісь рішення. Тому Можете підписатися, зробити таку міні-інвестицію в канал. От. А я натомість можу вам зняти деяку інформацію, якщо подобається і стане в пригоді, то буду радий. Так що прямуємо до Subaru.